Мегасик прокинувся від гучного звуку. Щось гуділо голосно і страхітливо. Що це за звір ричить? Крутилося в голові кролика. Мегасик був хоробрий, тому обережно виглянув з нори і побачив жахливу картину. Справді дивний, жахливий звір ричав, гудів та всмоктував в себе сіно, яке Мегасик раніше, граючись, розкидав по підлозі. Лагі схопила за хобот того звіра і відтягнула його. Мегасик хутенько зістрибнув та вхопив трошки сухої трави, щоб не дісталася смакота страшному звіру. Та звір знову наближався, і кролик заскочив до свого сховку. Як не намагалася Лагі відтягнути його від улюбленого сіна Мегасика, та звір виривався і далі всмоктував у свою довгу горлянку сіно. Тоді Лагі крикнула своїй сестричці: «Муні, вимкни!» Муні підбігла і схопила за хвоста страшного звіра. Смикнула, і він затих, зовсім затих, навіть трошки сіна вдалося врятувати. Лагі обхопила того звіра двома руками і винесла з кімнати. Муні підійшла до нори Мегасика, погладила по голівці біля вушок і запитала: «Мегасику, ти злякався? Не бійся, це просто пилосос». «Я не боюся», – мовив кролик, та, як завжди, його не зрозуміли, бо людиська не розуміють мови тварин. Потім підійшла Лагі, теж погладила кролика по голівці та дала йому смаколики. Які ж хоробрі мої людиська, ну десь такі, як я, думав кролик, гризучи смаколики.